Добрий день, шановні глядачі! З вами Промелектроніка. І сьогодні ми хочемо представити вам наш новий електровелосипед TIRAS Helper City Duo. Це триколісний електровелосипед не тільки з передньою корзиною, а й зручною багатофункціональною задньою. І тому з розповіді саме про неї ми і почнемо наш огляд. Розмір корзини двісті сімдесят міліметрів на чотириста вісімдесят на чотириста сорок. Виконана вона з міцних металевих конструкцій і тому з легкістю витримує навантаження до тридцяти кілограмів. А всередині корзини є чохол з вологостійкого матеріалу. Корзина з легкістю демонтується з платформи велосипеда, де кріпиться за допомогою спеціальних замків. У корзини є висувна ручка та чотири колесика, і ви можете використовувати її як невеличкий візочок. Так же легко корзина знову складається та встановлюється на платформу. А окрім того, ця корзина легко трансформується в зручне сидіння для перевозки маленького пасажира. Рама велосипеда сімнадцять дюймів, виконана з високоякісної сталі. Передня вилка жорстка ригідна, вона добре ховає невеликі ями та нерівності доріг. Сідло широке м'яке. Переднє колесо двадцять чотири дюйми, заднє двадцять дюймів. Обода алюмінієві посилені. Колеса захищають брудозахисні крила. Гальма передній вебрейк, задні барабанні. У велосипеда сім механічних швидкостей, одна зірочка попереду, сім позаду. У цього електровелосипеда передній редукторний мотор колесом напругою тридцять шість вольт, номінальною потужністю п'ятсот ват. Мотор має найвищий захист від води та бруду ай пі шістдесят п'ять, його тяговий крутний момент сорок ньютон на метр, та він може працювати при температурі навколишнього середовища від мінус двадцяти до плюс сорока п'яти градусів. Коробка з акумулятором та контролером знаходиться під задньою грузовою корзиною. Контролер в цьому електровелосипеді синусний на п'ятсот ват тридцять шість вольт двадцять два ампера. Акумуляторна батарея літій-іон вісімнадцять тисяч шістсот п'ятдесят напругою тридцять шість вольт, ємністю п'ятнадцять ампер годин.
Ці акумулятори витримують більше тисячі циклів заряд-розрядів до початку втрати своєї початкової ємності та можуть працювати при температурі від мінус десяти до плюс сорока градусів. Електровелосипед укомплектований системою ПАС, яка дозволяє вам вмикати обертання вашого тягового моторколеса обертанням педалей. На лівій частині керма знаходиться кнопка, яка вмикає передню фару. Посередині керма знаходиться велокомп'ютер на п'ятнадцять функцій, який показує всю необхідну інформацію про вашу поточну поїздку. На правій частині, поряд з індикатором стану заряду батареї, знаходиться кнопка зниженої передачі п'ятдесят відсотків потужності. При їзді без завантаження вона слугує для економії заряду вашого акумулятора. Індикатор стану заряду батареї цифровий. На дисплеї висвічується фактична напруга вашого акумулятора. Також на кермі є спеціальний рычаг стоянкового гальма, якщо вам потрібно залишити велосипед на якийсь час в нерухомому стані. А зараз ми випробуємо велосипед, перевіримо його роботу, заміримо швидкість, з яким, з якою він їде, і струм, який він споживає. При ста відсотках потужності максимальна швидкість велосипеда була тридцять два кілометри на годину. Струм, який він споживав, вісімнадцять ампер. А зараз випробуємо велосипед при підйомі на гору. На протязі підйому середня швидкість велосипеда була двадцять один кілометр на годину. Струм, який він споживав, двадцять два ампери. Також ми перевірили кнопку зниженої передачі і при п'ятдесяти відсотках потужності швидкість велосипеда була сімнадцять кілометрів на годину і він споживав п'ять ампер. Можна зробити висновок. Велосипед легкий у керуванні, зручний і достатньо потужний. Замовити його можна на нашому сайті promel крапка ком крапка ю а або за телефоном, що ви бачите на екрані. Дякую за увагу!